Всім привіт, з вами Rifle, і це друга серія проходження мапи під назвою Melicious Isle. Тут же моя ферма ще не виросла, я не знаю, що з нею робити. Освітлення вроді би хватає, але я чомусь не розумію, воно ще не, не росте. Холєра, ще відростки ті от падають. Какашки. Ну добре, менше з тим, я тут лишив свій камінь. І як ви чуєте, тут дихає Блейз, він здається ось тут. Мені би треба було його би вбити, варто би було. Так, нічого не сталося. Я знаю, що ти там, давай вилазь. Ну добре, менше з тим. Я вже трошки е, обслідував, обслідив свій острів. Кактуси я поки що забирати не буду. Бачу вугілля, але його добувати я теж не буду. На острові, як я й казав, ду... Що це таке тільки що було? Добре. Добре. Е, зробимо так. Ладно, сюди ставати не буду. Сподіваюся, я в лаву туди не звалюсь. Я тут дуже сподіваюся, що я туди не впаду. Так, все нормально. І сьогодні я би хотів би зробити собі нарешті ферму пшениці, а то в мене з хавчиком проблеми. Давайте підемо зберемо. У мене далі карта лагає, це все через ту тупорилу лаву. І я вже думаю, що наступна серія в мене буде вже з нормальним мікрофоном, тому що я його купив. Але мені ще потрібно для нього стійку таку спеціальну, я її ще поки що не маю. Коли дістану, то тоді вже і підключу. Нарешті мене вже буде нормально чути. Далі лагає. Так, походимо по острову, подивимося, що тут ще є. М-м- Гігантська дирка. І лава. Я бачу діамант. М-м, грибочки мені теж зараз не потрібні. Потім треба буде прокласти ще пряму дорогу до монументу слави. Ось того. Зараз подивлюся. Подивлюся, може тут можна прострибати. А ні, мало сумнівно. Зараз я ним займатися, напевно, що не буду. І... А от ото мені варто би було забрати. <clears throat> Треба тільки подумати як.
Так, сюди. Тепер. Так. Я надіюсь на те, що Блейз мене не скине. Як завжди, мені, напевно, не хватить. Блін. А якщо... Ні, так не буде. Так теж не буде. Ну добре. Повернемося з землею. М-м- Лаги. Так. <clears throat> Я ще тут вся скринь не позабирав. Думаю, одне м'яско собі заберу. А тут, наскільки я знаю, тут... Та, штанічки і... Коротше, поки що мені то не потрібно. Я то прикрию поки що. Отак. Сильно прикрив, блін. Добре, піду за землею, вона ще мені потрібна. Я чекаю, поки мені де- мої деревця повиростають і нарешті вже все буде. Так, то не було в моїх планах. І Блейз теж не був в моїх планах. Там, здається, спаунер. Я його закрию поки що. Так, я краще повернуся додому. А то з Блейзом е, жарти погані. Я, здається, вже не виживу. Ще й скелет, там ще й кріпер. Все, мені капець. Тепер мені треба забрати мої речі. Супер, появилися ми вже в ямі, початок суперовий. І гравій на мені не випав. Дебільні, блін. Нововведення. Так, головне мені збирати мої речі, найголовніші. Так, штанішки, мені штанішки потрібні. Fuck. Сваліть. Штанішки я не забрав. Сподіваюся, хоч я встигну забігти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, так, що я встиг забрати? А фігню я встиг забрати. Добре, то мені взагалі не потрібно, то я навіть викину. Таблички я їх вже тут поставлю. Щоб не пропадало даром. Ну да, нитка. Ай, фігня всяка. Щось треба зробити мені з тими спаунерами. Я вже не знаю, що. Навіть. Придеться рукою все довбати.
Так, трошки я тут продовбав. Думаю, то нічого не змінило. Як завжди, я роблю непотрібні речі. Блейз швиряє своїми кулями, що спалить мені зараз хату в сраку. Подонок такий. Давай, давай, швиряй, швиряй. О! Він попав. Кріпер, гори, гори, гори. Ти мені не потрібен, кріпер. Освітлення достатньо, мало би, <clears throat> мало би рости. Що з тими блейзами буду робити, так і не знаю. Холєра, ще й підпалив мене. М-м- Треба поки що мені подумати, що я буду робити. Так, я вже нарешті зібрався з думками. Дерева мої так і не повиростали. Мене тут вбили вже десь разів п'ять. І я не розумію, чому мої дерева не ростуть. Я вже нормально тут зробив багато території для того, щоб вони росли, але вони якісь... Не знаю, ті дерева якісь психануті, вони не хочуть рости взагалі на тій карті. Поняття немає, що тут, що то таке, вже не знаю, може встановити якісь моди, щоб дерева краще росли. Магмакуби мене атакують, і, і тут де дерева, я не розумію чому, але тут... Блін, говно ти. Ну то блін... Дерево заново буде рости. Супер. І тут без перестанку спавняться пауки, я не розумію, що тут за місце таке прокляте. Я на секундочку відійшов від комп'ютера і забув е, згорнути. Через те, що я не згорнув, коротше, мене тут вбили пауки. Коли я прийшов, то було пауків десь десять. Нереально просто. Хавчик в мене закінчується, поняття немає, що ж робити на тій карті. Як я казав, вона тупо нереально складна. Не знаю вже просто. Блейзи атакують зі всіх сторін, скелети зі всіх сторін. Вон там ще одне дерево є. Та я махав туди лізти. Лишається нам... Лишається, скоріше всього, один варіант. Щоб покращити хавчик. Да, то був тупий варіант, я знаю. Але, можливо, то допоможе. Так, сердечко відновлюється, значить це допомогло. Я був правий. Так, мої відростки мої є. Варто би було зробити ферми, але мені не вистачає одної палки. Була би ферма. Хоча тут нема води. Дійсно, якщо нема води, з яке воду візьму? На карті нема води. Просто суперово. Капець просто. Я поняття не маю, що мені ще робити. Наскільки я знаю, це спавнер гастів там от. Я вже підходив максимально близько і там, там здається, гасти були. Ой, капець, капець. Думаю, поки що... А, так, сонце, сонце, сонце ще не сідає. Думаю, ми тут погуляємо. Знов. Штанічки я вже просрав. Що, може зараз меч просру. І сорок три каменя.
Можливо, там спаунер є? Треба піти подивитися все-таки. Все може бути на тій карті на реальній. Ух ти. То типа. То типа як? Е, я таке перший раз бачу. Ну добре. Залагав, чувак. М Що таке сталося? Я що, зупинив час? Та бути такого не може. Вон лава тече. Е, я таке перший раз бачу. М Так, то та мапа починає мене все більше і більше лякати. Того що якийсь бред повний. Як таке взагалі може бути? Добре. Думаю, я піду за гарбузиками. І... І я, я не знаю, як таке взагалі може бути. Я типу зупинив час. Ну добре. Раз я зупинив час, може в мене ще якісь є суперздібності. Зараз я позбираю кавунчик. Так, вроді би нічого не згоріло. Повернуся назад. Кавунчики — це буде найдорожчий скарб, який я поки що маю. Ну, звичайно, якби дерево виросло, то було б ще попільніше. Будь ласка, перестань лагати. Е, так, треба піти десь придумати, де його покласти. Ті кавунчики мої. І мені не хватає всього-навсього одної палки. Одної нещасної малої палки. Ой, капець. Блейз дихає. Тут, напевно, все в павуках. Ні, як на диво, павуків нема. Нема. Так, е, сюди можна покласти? Ні. М-м, тоді замість каменю того. Чи камінь мені дорогий? Думаю, чи хватає місця, щоб все росло. Роздубаю той от кубик, подивлюся, чи то щось поміняє. Безнадійні мої шанси. Лишиться без дерева. Повалю ще отой от. І, і почекаємо, думаю, я виключу зйомку, може, може все-таки дерево виросте. Станеться чудо, і дерево виросте, як я й казав, павуки падають ні звідки. Будь ласка, тільки не на відростки падай. Я навіть туди не хочу дивитися в ту сторону. Де відростки. Павуки тут просто спавняться. Там, походу, спавнер, але я його ніяк знайти не можу, так що я не впевнений, не впевнений. Що ж мені робити? Освітлення нема. Капець просто. Мапа це. Що? Мале говно хоче мене вбити. Ні, ну капець, наглість. Ото наглість. Так, на дворі ніч. Повний піпець, що тут вночі твориться.
Скелет. Один скелет і блейз там ще є. Два блейза. Ай. Кірки нема. Думаю, почекаю, коли виросте хоч одне з дерев. Коротше кажучи, я тут збільшив вже свою кімнату в рази, долив ще з того боку лави, але це чомусь не допомогло, дерево не росте. Але почекавши пару хвилин, я вирішив посадити його тут, і нарешті, нарешті вони виросли. Я думаю, нам краще всього зібрати їх зараз. Це буде най- найрозумніше рішення. Нам дали achievement, вау, круто. Супер-пупер клас. Хавчик у мене теж зараз не вистачає, так що треба щось з ним придумати. Коли читав про ту мапу, я ем, там типа писало, що тут десь має бути спаунери свиней, але я десь ніде тут ще не побачив спаунери свиней. Навіть поняття немає, де вони є. Якщо хтось, можливо, проходив ту мапу, то підкажіть, будь ласка, де вони є. Так, один відросток попався, супер. Вже класно. Це супер, бо тепер з деревом проблем не буде. Я додумався їх посадити на дворі. Е, зараз монстри мене поки що не атакують, блейзи десь повтікали. М-м- Так, але на дворі темніє. Зараз, я думаю, пришвидшу то, як я копаю свої срані дерева. І включу вже, як почнуть нападати монстри. Ось така отут ніч на острові. Я зібрав одне з дерева, це вже е, супер клас. Е, так, зомбі і скелети ожили, блейзи десь повтікали. Там я хочу піти ще здобути ось це дерево. Я тут трохи вже трохи розжився. Нарешті буду робити ферму, хоча... Так, води в мене нема, значить як я буду робити ферму? Ото вже проблема. Ну добре, я думаю, на тому я серію вже закінчу, на тому супер крутому моменті, коли здобув своє супер-пупер круте дерево. Дякую всім, хто дивився. Обов'язково додавайтеся до мене підписники, якщо ще вас нема. Ставте обов'язково лайки і додавайтеся в мою групу ВКонтакті, я її завжди кидаю в о, описання. Е, я точно буду продовжувати знімати і скоро вийдуть вже нові серії. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей.